Етапи, які проходить пацієнт для встановлення імплантантів. Перший етап – діагностика. Лікар проводить огляд та консультацію. Під час консультації у нас в клініці ми проводимо комп'ютерну томографію для точної діагностики і складання повноцінного плану лікування. Другий етап – підготовка. Імплантація не проводиться, якщо у ротовій порожнині є будь-яке запалення. Третій етап – безпосередньо встановлення імплантанту. Четвертий етап – завершальний, на якому пацієнту встановлюються коронки із діоксиду цирконію, і пацієнт може насолодитися своєю новою посмішкою. Тож чекаємо вас на безкоштовну консультацію у нашій клініці за адресою: місто Тернопіль, вулиця Торговиця, 7В та Крушельницької, 18.